Нещодавно Нетішин відвідав народний депутат України багатьох скликань, радник президента України з гуманітарних питань Микола Томенко. До зустрічі з нардепом були запрошені керівники гуманітарної сфери Нетішина, освіти, культури, медицини, представники містоутворюючого підприємства Хмельницької АЕС, члени нетішинських громадських організацій. Перш ніж перейти до обговорення гуманітарних питань, якими він опікується, Микола Томенко з огляду на нинішню ситуацію в державі зазначив, що якби ми, громадяни України, виграли в боротьбі ідей, цінностей і захисту ідеології своєї країни, на його Томенка переконання, не було б такої ситуації ні в Криму, ні на Сході. Із багатьох проєктів, що вдалося втілити в життя Миколі Томенку, які безумовно ідейно-патріотичні, якісно новий рівень сприйняття Тараса Шевченка, людини європейської, високоосвіченої, що добре знала світову історію, культуру, філософію, одного із найвидатніших художників XIX століття, перевидано 2 з 4 альбомів Шевченка.
Логіка моя така, що оце по ряду вчитель пустила, значить, діти подивилися, доторкнулися зсередини, що це не просто ми придумали, що Шевченко там художник геніальний і так далі. А от вони в руках це потримали. Мій друг і колега Сергій Анастасович Гальченко, який в цьому році вів Шевченківський урок перший шкільний, 1 вересня, описав історію кожного малюнка, щоб можна було десь дітям розповісти. Вона тут докладається, тому це в кожній школі бібліотеці буде, можете якби застосувати.
Вийшли в світ за сприяння Миколи Томенка календарі щорічники на 2014 рік.
Ви знаєте, що я почав такі щорічники цікавий робити, ну моя фішечка така, що бачите, я
На кожний день уміщено один малюнок та один афоризм видатного поета, письменника, художника.
оскільки я вже до 50 років іду, я став лікарняний
А це 300 малюнків Шевченка та 300 афоризмів. Для нетішинських шкіл привезено в подарунок по 2 диски «Сім чудес України». Цей проект Томенка транслювався по центральному телебаченню. Це добра підмога вчителям історії. Торкнувся Микола Томенко і інших тем, зокрема необхідності розширення повноважень органів місцевого самоврядування, наголосивши, що зароблені містом кошти мають лишатися на місцях. Неможливо під час зустрічі було оминути ситуацію на сході України.
Ідея наша сьогодні повинна бути така, що пріоритет у нас добровольності. Є дуже багато людей, які підготовлені, які готові. Ми розписали масу стимулюючих речей. Значить, від статусу учасника бойових дій, от як ми афганці маємо статус, правда, дві третини закону не виконується, ну, але менше з тим. Зате пафосно, що ми учасники бойових дій. Закінчуючи там іншими речами, пов'язані з землею, там, квартирами, оплатами і так далі. Значить, є військові професії, які потрібні. Треба дуже чітко сказати мамам, що людина, яка не служила, вона не буде в АТО. Тобто вона готується, та, хто автомат не бачив, не служив, він готується, значить, в тих частинах, які треба для підтримки загального характеру антитерористичної операції. Скажімо, там ремонту техніки, забезпечення продуктами, ще чогось там і так далі, і так далі. Відновленням залізниці там, чи ще чогось, що ми звільняємо.
А в зону АТО, значить, це люди підготовлені, які або які пройшли контрактну службу, або які є офіцери, або які є підготовлені і так далі.
Станом на день зустрічі в Нетішині радник президента зауважив.
Установка президента і керівництва АТО є така, то якщо ми вибираємо між тижнем чекання і втратами військових і мирних жителів, то краще тиждень там придушити їх, затиснути, а не поспішати. Тому що ми знаходимося в вразливій ситуації. З одного боку, там роблять кадри, що мирні жителі страждають, значить, з іншого боку, тут велика кількість жертв, тобто треба знаходити формулу, ну, якби максимальної ситуації, щоб не втратити людей. Але велика наша перевага в тому, що от я проїхав військові частини, я думаю, що ще рік-два і в нас буде українська армія. Це велика перевага. Тому що ті військові частини, що я був, вже там по одному сараю позалишалося, значить, решта вже нічого не було. Тепер є розуміння, тільки це не означає, що нам треба стільки піхоти, танкістів і ще когось, як було. А треба мобільні частини, які підготовлені, які професійні.
Шкода, що українське суспільство прозріває такою ціною.
Ця сьогоднішня ситуація вчить нас, ну, якби переінакшити дуже багато речей, які ми робили. І я сподіваюся, що ті втрати, що ми сьогодні маємо, і людські, і такі моральні, послужать серйозним уроком. Тому що якщо ми цей урок не винесемо і не виправимо, значить, надзвичайно буде тяжко працювати, бо фактично ми дійшли зараз до ситуації, от ми перед вибором, що для дуже багатьох людей от ми державу створили як форму. Тобто змістом її наповнили як державу. Тобто, а ми або ми робимо українську державу за змістом, або, значить, ця форма от себе не виправдала, я так грубо скажу, да? Що не виправдала за 20 чимось років, значить вона не дала. Ми себе і захистити не можемо, і людей не можемо захистити, і так далі, і належним чином їх добробут підняти. Тому, очевидно, сьогодні нам треба таке максимальне перезавантаження, і тут без фанатизму перезавантаження.
Керівники, які очолюють сьогодні гуманітарні служби в Нетішині, виклали бачення діяльності кожен своєї сфери, здобутки та проблеми в ній. Представник від атомної станції Альвіна Шестак, напряму пов'язуючи майбутнє Нетішина із розбудовою Хмельницької АЕС, зауважила.
Я би вас дуже просила, Микола Володимирович, якщо ви маєте можливість донести до інформацію до нашого президента, до керівників, до уряду про те, що будівництво – це єдина галузь, навіть у всі часи, войовничі, не войовничі, це єдина галузь, яка захоплює у свій вир дуже багато спеціальностей і породжує життя.
Будівництво породжує життя. Якщо ми сьогодні почнемо будувати третій, четвертий блок, то навіть за невеликими підрахунками нашими ми втягнемо в цю галузь місцевого населення близько 20 тисяч. Це будуть створені робочі місця. Іншого у міста Нетішина поки що я не бачу. За ці всі довгі роки жодного року ні влада, ні інші місцеві урядовці не займалися створенням робочих місць. Ми плекаємо велику надію на Олександра Олексійовича про те, що він має ідею хорошу і хоча б хоч одну її втілити в життя, хоча б хоч одне підприємство створити на теренах міста Нетішина, яке б охопило жіноцтво наше, яке сьогодні не працює і не охоплено. На Хмельницькій атомній станції сьогодні тільки працює 5 тисяч з невеликим, а решта 36 населення в місті і працездатно, мабуть, більше 10 і навіть, якщо не всі 15.
Альвіна Петрівна наголосила, що МСЧ номер 4 Нетішина повинна мати статус спеціалізованої і ХАЕС має відраховувати кошти для її технічного і медичного забезпечення. І як економіст виклала своє бачення перспектив розвитку Нетішина.
Я би дуже просила, щоб ініціювати ідею, все-таки ми маємо сьогодні прийняти закон про подовження 3-4 блоку, щоб він ожив і щоб реально приступили до цих робіт. Фахівці є, люди є, знані люди є, розумні люди є, вміють і знають, як це робити. Дайте можливість працювати. Дайте можливість, і люди будуть працювати, а звідси і будуть податки. Податки. Відносно податків, Хмельницька атомна електростанція на 80% є бюджетоутворюючим містом, наповнює місто бюджет міста Нетішина. І не тільки міста, області і України. Але приведена централізація податків на Київ привела до того, що ми не розпоряджаємося цими податками, а все з централізації, все зверху. Вже ми бачили Радянський Союз колись, коли все піднімалося доверху і все вирішувалося тільки в одному місті. Місцеві керівники, громада знають, коли їм треба використати ці кошти. І повірте, вони зуміють господарювати на своїй землі, вони не байдужі до неї, абсолютно.
Микола Томенко подарував кожному із 8 дошкільних закладів Нетішина набір з 20 книг видавництва «Веселка» для шкіл літературу про Тараса Григоровича Шевченка і диски з видатними історичними пам'ятками України та побажав Нетішину і його жителям розвитку і процвітання.